Мир вам, дорога, мир вам, дорога моя церква. Я хочу вам розповісти про історію про велику віру, яка описана у Біблії, а саме вона описана в першому царстві, сімнадцята глава. Цю історію ви всі дуже добре знаєте, навіть такі малі, як я. Це історія про Давида і Голіафа. Знову, знову християни хотіли напасти на ізраїльтян. І цар Саул брав свою армію, і між ними було велике поле бою. І филистимляни всі розійшлися, і вийшов великий Голіаф. Він ска- він казав сорок днів і сорок ночей, хто йде проти мене? І ніхто, і всі боялися, і, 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 і троє братів пішли на війну, а, а Давид в той час пас овеці, і батько йому сказав: йди провідай своїх братів. І він підслухався батька і пішов. І він провідав своїх батьків, і раптом він сказав, раптом Давид, Голіаф сказав, хто йде проти мене битися? І Давид пішов до царя Саула і сказав: я йду з ним битися. А він казав: ти не можеш, він Голіаф іще від юності бився, а ти, а ти ні. Він казав: я, я пасу батька свого овець, і він, і коли ведмідь або лев забирав вівцю, я гнався за ним і відбирав вівцю. А якщо він накидувався на мене, то я відбирав вівцю і вбивав його. І, і він казав цар Саулу: будьте з Богом, і вдів на нього меч і шлем, щит. А він ще до цього не звик, і він, він узяв, він це все скинув, пішов до потіки і взяв п'ять камінців і поклав у ту ташку свою. І він пішов і каже Голіафу: я йду проти тебе битися. А він казав: ти, та ти йдеш проти мене з палкою, я що тобі собака? А він казав: ти йдеш проти мене із, із шлемом, щитом, з мечом, а я йду проти тебе із цим, і за ім'ям Господа Бога Сава, Саваофа Ізраїльського. Він взяв із своєї ташки камінь і поцілив йому у голову. І Голіаф упав, і він, і в Давида не було свого меча, і він взяв Голіафа меч і відсік йому голову. Ігор, включи мені картину.
Пробачте, на, на цій картині тя, тяжко повірити, що такий малий Голі, що такий малий Давид побідив такого великого Голіафа. Якщо ми будемо Богу, то нам все буде вдаватися. Амінь.